Знята оскароносним Джеремі Томасом, це екранізація реальної подорожі норвезького дослідника Тура Хейєрдала через Тихий океан у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на плоту з бальсового дерева. Цей епічний пригодницький фільм чудово знятий і в ньому відчувається несамовитий інтелект.
Щоб гаряча, холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти.
Хейєрдал вирішив, що для того, щоб довести свою теорію про те, що Полінезія була заселена південноамериканським, а не азійським населенням, він повинен здійснити таку ж подорож, як і вони. Для того, щоб його теорія мала довіру, всі сучасні знаряддя праці були відкинуті, і вчений будує дерев'яний пліт, який використовували ті перші мандрівники. До Тура приєднуються п'ятеро таких же відважних шукачів пригод, як і він сам, і вони вирушають у подорож.
Ну давай, каже, працюй. А я на Турцію.